Друзі, е, Христос Воскрес! Ми з України, саме з Полтавщини. Е, вже так говоримо. М, Ось у моїй курі. Тут три півники, але три, ой, чотири півники. Але три півники тут і один півник в тому городі, тому що е, він там, типу, головний. Ось скільки, яка в мене поголов'я курей. Друзі, в минулому році я вивів білого голошея. М, Це було доволі таки добре для мене. А в цьому році я хочу вивести рижого голошея. Якщо не виведу, то тоді доведеться купляти, тому що я дуже сильно хотів білого, ой, рижого голошея. Але в минулому році його не було, але був ось білий голошей. І є тут ще біла курочка голошеєчка. І на наступний год хочу вивести рижого голошея, як її схрестив. М, Тут оператор недавно спір був, що типу нельзя отримати рижого голошея будь-ніяк. Можна, у мене був, були білі курочки, прості, і чорний голошей. Я їх схрестив і ось. О. Скільки голошеїв? В цьому році, мабуть, шістнадцять голошеїв, зараз їх тут десь, ну, взагалі їх ті, що вивелися, десь одинадцять, що де хто. В тому городі, тому що вони, що курочок мало, а півнів дуже багато. М, І за того я вивів такого. Тут, там, бачите, в мене є три рижі курочки. Ні, навіть чотири. Четверта там в тому городі теж. Е, Чотири рижі курочки. Я хочу з них вивести собі курочку. Р- Ой, або курочку, або півника голошия. Щоб в мене тут такі були м, курі. Я дуже обрадію, якщо в мене все-таки виведеться це таке е, курчатко. Але якщо не буде, то тоді не знаю. Тоді на наступний год зробимо все, що це можна. Я посажу просто всіх індичок на районі. Е, Я куплю яйця тих голошеїв рижих. Я... Та й, коротше, вони точно виведуться. Я спеціальну породу куплю цих яєць. Заморочуся, коротше. М, Добре, друзі, показав я вам своїх курей. У цієї курочки щось на лапці, але я це не чіпляв. Добре. І всім пока-пока. До речі, ще ось скоро зловлю її ще і ту і лапку освобожу, бо та якась е, зав'язка, може, вона й нозі мішає. Всім пока-пока. І всім добра.